Чергове засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради відбулося сьогодні, 19 лютого. Розглянуто 34 питання, що стосувалися життєдіяльності міста. Головним на порядку денному було питання про внесення змін до міського бюджету на 2015 рік. Начальник фінансового управління міськвиконкому Галина Борочук розповіла, що внесення змін до міського бюджету обумовлено наступними факторами. Видаткова частина міського бюджету збільшується за рахунок спрямування вільного залишку бюджетних коштів, який утворився на початку року у результаті перевиконання дохідної частини спеціального фонду міського бюджету за 2014 рік та повернення управлінням казначейської служби без виконання платіжних доручень у кінці року у зв'язку із закриттям рахунків для виконання бюджетів.
По виконавчому комітету збільшуються бюджетні призначення в сумі 95,4 тисячі гривень, з них на погашення кредиторської заборгованості по загальному фонду 75,7 тисячі гривень та 9,7 тисяч гривень по спеціальному фонду бюджету розвитку. Крім цього, додатково по спеціальному фонду бюджету розвитку передбачаються видатки в сумі 10 тисяч гривень для придбання багатофункціонального принтера в організаційний відділ. Управлінню освіти міськвиконкому передбачаються додаткові асигнування в сумі 710 тисяч гривень, з них на погашення витрат 2014 року 360 тисяч гривень, в тому числі по загальному фонду 127,9 тисяч гривень та по спеціальному фонду бюджету розвитку 232,1 тисячі гривень. Та на капітальний ремонт покрівель дошкільних закладів 350 тисяч гривень. Збільшуються бюджетні призначення центральній міській лікарні для погашення заборгованості 2014 року в сумі 459,9 тисячі гривень, з них по загальному фонду 128,9 тисячі гривень та по спеціальному фонду бюджету розвитку 331 тисяча гривень. На культуру міста збільшуються бюджетні асигнування для погашення заборгованості 2014 року в сумі 100,9 тисячі гривень. З них по загальному фонду 24,3 тисячі гривень та по спеціальному фонду бюджету розвитку 76,6 тисяч гривень.
У цілому видаткова частина міського бюджету збільшується на понад 4 мільйона гривень, в тому числі загального фонду на 545,5 тисяч гривень, спеціального на більш ніж 3,5 мільйона гривень. Із них бюджет розвитку на 3 мільйона 640 тисяч гривень. Окрім того, члени виконкому заслухали звіт про роботу спостережної комісії за минулий рік та розглянули іще низку питань, що стосувалися життєдіяльності міста. З усіх них були прийняті відповідні рішення.